Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі сто відсотків. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що е, жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. А, це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Вітаю вас, леви, і наша для вас загальна характеристика червня. Туз Пентаклі, гарна карта, будь ласочка, саджайте свої насінини, будь ласочка, побачте можливості, які для вас в цьому місяці будуть так десь майоріть на вашому горизонті. Ваша задача побачити, вхопитися і починати діяти. А не провтикайте, будь ласочка, леви. Бо ви іноді теж так дуже багато, від вас дуже багато шуму, від вас так багато такої енергії, енергії, і ви от в цьому потоці можете не побачити. Тут зверніть увагу, побачите. Взагалі карта про гроші, про якісь можливості надовго, про якісь двері, які вам відкриваються на майбутнє. Тому очі відкрили, вуха відкрили, дивимось, слухаємо. Фінанси леви, фінанси леви, вісім, вісімка кубків. Трошки карта розочарувань. А, от. Але, кажуть, нема біди, у вас буде можливості, а, у вас буде можливості, навіть якщо є якісь втрати, навіть якщо є якісь не дуже приємні а, надходження до вас в фінансовому плані, буде можливість все це відновити. Але, ви знаєте, не, не горюйте за гроші, можливо, це такі а, ну, потрібна для вас вкладення, для того вони потім принесуть вам відсотки або доходи. Треба з грошима розставатися легко. Якщо будете за ними лити сльози, там соплі на кулак наматувати, ну, гроші такого не люблять. Якщо вже пішли, то хай ідуть, інші десь на підході. Не горюйте, да, не хапайте ці можливості за ноги, не страждайте, бо ви так тоді втратите можливість отримати якісь нові доходи, якісь нові можливості оборудок чи якихось проєктів. Так, стосунки леви. Стосунки леви, шість кубків. По стосункам леви, можливо, у вас, знаєте, людина, повернеться якась людина з минулого, або людина, з яка вас дуже сильно розчарувала, ви вже так подумали, що ну і грець з ним, а він так хопа, здравствуйте, і знову я. Да, от, ну, дивіться, чи потрібні вам, якщо вам це окей, да, вам до вподоби ця людина, до вподоби відновити ці стосунки, то може хай і буде. А може у вас і буде якийсь цікавий по-своєму якийсь сценарій для закриття цього гештальту. Взагалі-то про стосунки, взагалі-то про щось приємне, навіть таке не стільки в фізичному плані стосунки, стільки от коли душа співає. І тут от цікава така, по, якщо подивитися на... Е, е, так, загубила слово умне, яке я хотіла сказати. Тут, подивіться, якщо хтось пішов, то хай йде. Да, от подивитись на цю карту і на цю. Хтось пішов, то, можливо, повернеться, бо там буде нецікаве, ніж з вами, а можливо, хтось інший підтягнеться. Тому, якщо хтось іде, то хай іде. Хтось повертається, ну, якщо вам цікаво, та людина, що повернулася, стосунки, що повернулася, то теж приймайте. Так, порада. Леви червень. Порада леви червень. Старший аркан луна, місяць. Луна, місяць. Не страждайте. Або отут от по пораді вам можете ото зайти в свій сплін, там страждати, вийти на луну, якось там жаліти себе. Та, напевно, не потрібно. Але якщо є бажання отримати якоїсь мудрості вселенської, отримуйте.
Це добрий знак. Але то не нийте, не вийте, не страждайте, воно того не варто. Бо втратите можливість побачити щось нове. Наголошую на цьому. Можете втратити можливість побачити щось нове, цікаве і ресурсно, бо будете оцього страждати, там накручувати себе, що там хтось пішов, якісь можливості пішли, а жити отим минулим, все, такого більше, більше не буде. І себе там хаяти, себе накручувати, посипати голову попелом. Ото всю цю історію, будь ласка, помножте на нуль, бо не побачите можливість, яка гарна, ресурсна для вас. Да? Краще зверніть фокус уваги не те, що відійшло, не те, що вже сталося і було, а зверніть увагу на те, що десь поруч, десь на підході. Леви, дякую, хай вам ця інформація буде во благо.